І тут у нас знайшлась пропажа. Коротше, сьогодні приходжу, відкриваю гараж, заходжу, а тут котя сидить наша. Я такий, що за фігня? А в нас тут кошенятка. І тут вон я заходжу, шукаю. І тут вона у нас укотилася, Масюпа. Та? Маленька. 7 чи 8 штук я ще не рахував. Зараз я вже приніс коробку, ми будемо тут переїжджати. Так що така от фігня. Все, я вже такий хресний. Тя, тя. Погодували кицю, курочку дали, мяу їй дали, поїла. Йдемо до хатки, йдемо зараз до хатки з тобою. Все. Коротше, переселення відбулося. Ми тепер живемо в коробці. 8 штук.
По новій пошті відправити додому.
Та, додому новою поштою відправлю.
Підготував.
Наталка, певно, моя дружина, певно, там гикнеться, каже, мало мені двох шкоди, ще вон маму з 8 шкодами. Ой, такі божі, всякі, і чорні, і біло-чорні, і всякі кольорові тут є. Ой, і мама така гарна, така похудала, такі бучки впали в неї. Все, ми вже переселилися до хатки. Що? Думаю, тікати вона ніде їх переносити не буде. Вона вже собі тут обдивилася, спунькала тут. Хай собі ростуть. Зараз мисочки їм поставлю, водичку їй, корм, всі діла. Бідачка їла, в неї там водичка, молочко, вон курочка була. Вона вон доїдає корм. Масьопи почали м'явкати, дивись, вона вон побігла зразу. І доїдає, і біля них. Ой, ті босі босі. Ой, ті материнський інстинкт. Ой ті. Не покидає масьопку.